Тримаємося купи, робимо роботу, яку нам від нас вимагаємося. Підлаштовуємося під обставини, які у нас є по службі і в побуті. А так, в принципі, нормально хлопці тримаються, я ними особисто задоволений. Умови життя нормальні, вони в безпеці, готові до виконання будь-яких задач. Єдине, що знову це залежить не від нас. Ми не шукаємо роботу, нам її мають ставити. Те, що ставлять, те виконуємо. Справимося з любими задачами, які поставлять. Це впевнений. В даний момент ми підсилюємо міліцію міста Лисичанська. Займаємося, ну, патрулюванням, П П С, охорона громадського порядку.
Як місцеве населення до вас ставиться, як місцеві правоохоронці до вас ставляться?
Місцеві, в принципі, з полегшенням, тому що ми їх підсилюємо. Місцеве населення, знову ж, в залежності від того, що вони думають, чи треба тут Україна, чи не треба. З одним легше, що так, більше порядку стало, більше якось міліції побачили в місті, трошки заспокоїлися. В цьому це плюс. А з іншому, хто чекає на Московію, то то звично. Робити роботу не робив, все одно ти робиш неправильно.
Кіровоград скоро?
Через тиждень, шість днів.
<laughs> Ясно, хлопці вже ждуть додому їхати.
Так, чекають.
Е, Що кіровоградцям передати можеш?
Хай не хвилюється, все буде нормально.